Це вперше за 100 років. У будь-якому випадку це найспекотніший рік за останні 60-70 років. Справа не в тому, що тут не поливають, а в тому, що тут взагалі немає води. Мені зараз 30 років. І скільки пам'ятаю себе, я ніколи не зустрічав такої посухи, як цього року. Повені спустошили Пакистан.
Для мешканців Китаю літо 2022 року стало найважчим у нинішній історії. Рекордно високі температури, нестача води, повсюдні відключення електроенергії і, як наслідок, вимушена зупинка виробництва багатьох компаній. В країні зафіксована найдовша і найсильніша хвиля тепла за всю історію спостережень. У багатьох містах південно-західних і центральних провінцій побиті абсолютні рекорди тепла. Серед останніх небувалих рекордів в провінції Сичуань 24 серпня зареєстровано показники температури 44 градуси за Цельсієм.
Я не можу сказати, що це вперше за 100 років. У будь-якому випадку, це найспекотніший рік за останні 60-70 років. Вже цілий місяць триває нестерпна спека. Щодня температура 43-44 градуси.
Станції метро і торгові центри стали притулком для тисяч людей, які бажають сховатися від нестерпної спеки. Фермери поспішають врятувати врожай. Тільки в липні економічні збитки від спеки склали 400 мільйонів доларів, що торкнулося 5,5 мільйонів осіб.
Ви знаєте, як важко фермерам у цьому році? У серпні взагалі не було прохолоди, стоїть незвичайна спека. Селяни працюють, не покладаючи рук, але все марно. 2022 рік буде найгіршим роком для них, особливо в горбистій місцевості на півночі Сичуаня. Фермери, чий хліб залежить від милості природи, дуже роздратовані. Вони постраждали від сильної посухи, небаченої за останні роки.
На горі немає води, і нам доводиться спускатися з гори по воду. Це довгий спуск вниз і підйом вгору, майже 2 милі в обидва кінці. Температура зараз висока, і нам протягом дня доводиться багато разів ходити по воду, а спекотне сонце випаровує воду миттєво.
Цей рік надто тяжкий. Фермерам важко обробляти землю. Доводиться жити з того, що небо пошле. Мені зараз 30 років. І скільки пам'ятаю себе, я ніколи не зустрічав такої посухи, як цього року. Справа не в тому, що тут не поливають, а в тому, що тут взагалі немає води.
Сильна посуха порушила енергопостачання і доступ до води для сотень тисяч мешканців. Десятки рік і водойм просто зникли з лиця землі. На місці найбільшого прісноводного водосховища країни, озера Поянху, зараз можна побачити лише величезні піщані поля і невеликі струмки. Вони створили на мулистих мілинах візерунки, які китайські ЗМІ назвали земним деревом, визначивши стан озера попередженням про небезпечне майбутнє через посилення екстремальних погодних явищ. У ще більш тяжкому стані знаходиться найбільша річка Китаю – Янцзи. Головна водна артерія країни є не лише основним джерелом гідроелектроенергії, але й ключовим транспортним маршрутом. Рівень води в річці впав до історичного мінімуму. Сильне зниження рівня води в районі муніципалітету Чунцін призвело до того, що над водою видніється затоплений раніше острів і три буддійські статуї на ньому, вік яких складає приблизно 600 років. Небувала посуха та аномальна спека у цьому ж регіоні спричинили численні лісові пожежі. У районах, які найбільше постраждали, проводилася евакуація.
Останнім часом у Чунціні справді було особливо важко. Всі бачили, що там клубочиться густий дим. Я якраз підходив до своєї квартири і раптом помітив, що гора через дорогу знову горить і валить густий дим.
Хвилі тепла в Китаї збільшуються за інтенсивністю і тривалістю. Одна за одною пропадають річки. Одночасно з цим жителі інших територій країни страждають від масштабних повеней чи спостерігають нетипові явища. Наприклад, у Сіньцзяні вперше в історії у серпні випав сніг. Сніговий сезон зазвичай починається всередині чи наприкінці вересня і може тривати до 7 місяців, аж до квітня наступного року. Але цього року сніг випав у травні, червні, а тепер і в серпні. При цьому температура повітря впала до мінус 4 градусів за Цельсієм. Ще недавно багато хто з нас мало що знав про цю державу в Південній Азії. А сьогодні весь світ із жахом спостерігає за шокуючими кадрами, які надходять з Пакистану. Гуманітарна катастрофа неймовірних масштабів. Так характеризує уряд поточну ситуацію в республіці. Станом на 25 серпня 2022 року тут випало майже у 3, а місцями у 5 разів більше опадів, ніж у середньому по країні за 30 років. Населення та інфраструктура вже не справляються з безперервними зливами, які почалися ще всередині червня. Греблі переповнені, на деяких відкрите аварійне зливання води. Понад 30 мільйонів пакистанців постраждали від повені та зсувів, а понад 1000 людей не змогли пережити лихо.
У наше село прийшло багато паводкової води. Наші будинки затоплено, деякі родичі загинули, і худоба також. Ми не отримуємо жодної допомоги від уряду.
За оцінками Національного управління Пакистану у боротьбі зі стихійними лихами, повністю зруйновано понад 200 тисяч будинків та ще близько 450 тисяч пошкоджено. Мільйони людей потребують термінового притулку. Зруйновані мости і дороги не дозволяють людям бігти в безпечніші райони. З цієї ж причини до багатьох населених пунктів допомога не може надійти вчасно. Сотні тисяч гектарів сільськогосподарських культур і садів знищені повенями та зсувами. Крім того, загинуло понад 700 тисяч голів худоби, яка є найважливішим джерелом існування для багатьох сімей.
The situation of flood affected areas is heartbreaking.
Ситуація в постраждалих від повеней районах просто жахлива.
Floods have devastated Pakistan.
Повені спустошили Пакистан.
We are victims of climate catastrophe. I have that most of the homes, majority of the livestock,
Ми жертви кліматичної катастрофи. Я бачу, що більшість будинків, більшість худоби, готелі, магазини, ринки тонуть у воді.
hotels, shops, markets are sinking down in water. I never seen in my life such a huge flood, such a dangerous flood, and such a dangerous raining in the entire history.
Я ніколи в своєму житті не бачив такої величезної і небезпечної повені. І такого сильного дощу за всю історію.
According to the National Disaster Management Authority, last night a news they discussed that in history of Pakistan, first time we are calculating such a huge flood and raining.
Вчора ввечері в новинах говорили про те, що в історії Пакистану, за даними Національного управління боротьби зі стихійними лихами, ми вперше спостерігаємо таку величезну повінь і дощі.
For the last 2-3 days, people are spending nights on national highways.
Останні 2-3 дні люди проводять ночі на державних автомагістралях.
На жаль, у сучасному суспільстві умови такі, що проблема прогнозування та усунення наслідків небезпечних кліматичних явищ була і досі залишається найскладнішою. Зміни можливі лише в тому випадку, коли цінність життя людини стоїть на першому місці.